Доброго дня, шановні садівники, садівниці, колеги. Древолаз вітає вас. Дивіться, зараз, ну, сьогодні ще знімемо відео про таку яблуню, як Олена. От, це ранньостиглий сорт. По-моєму, наша українська селекція, якщо я не помиляюсь. Імунник, в принципі, от, дуже класний на таку пору, от як зараз. Е, ну, як от сьогодні десяте липня, от, він вже, вже достиг. Це виходить, що до, ну, до білого налива він вже постиг. От, виглядає він такий, якби напівзеленкуватий, типу, недоспівший. От, ну, це з загарчиком плоди, а є такі, там, де сонце не менш попадає, то м, він такий зелений, на вигляд невзрачний, знаєте, такий не, не дуже. О, о, ну хай там так висить. От. Зараз ми знімемо декілька плодів, ну, продегустуємо. По смаковим якостям забіжу наперед, по смаковим якостям він мені, ну, сподобався дуже такий. Ну, от. Давайте ми зриваємо це е, дворічні дерева, ну, на осінь будуть вже трьохрічні. <clears throat> Оце перше плодоношення. Тут он навіть лоп, лопнув чогось. Ну, такі вони різнокаліберні, скажімо так, немає такого одного. Якби, як бачите, немає такого одного розміру. Ось ми з двох дерев зняли плоди. От бачите, як вони на, на руці виглядають. А це ті, що попадали, теж, теж в ряду в цьому. Попадали вони. Ну, не знаю, може, якщо я на маточне дерево, мабуть, відсажу собі одне. Подивимося. Оце взагалі зелені-зелені, але вони смачні, я вам так скажу, що така заліпуха, типу, але ну, цікавий такий. Ось ми зірвали їх, принесли. Зараз ми поважимо. Давайте саме велике. сто два грами. Так, сюди. Середнє сімдесят сім. І один з маленьких, давайте. тридцять три, тридцять сім. Коротше, розбіг такий. Дуже великий. Ну, я не, опять-таки, я ж повторюсь, я не знаю, чи це воно пов'язано, що дерева молоді. Ну, от, ну, якби, як воно буде себе в більш дорослому вигляді показувати. Аж тріскається таке. Як ото кавун ріжеш. Що бачите, сімечка якась білувата, як на мене ще. Вроді як і не зовсім достигший. От. Давай оце.
От, але соковитий. Так, давайте подивимося по соку. Доволі таки соковитий, бачите, сок тече, аж бризже. Ну. На смак солодкий, кислинка практично відсутня. А, м'якуш така мелкозерниста, хрустяща, скалуючася. Окисляється дуже швидко, вон, бачите, вже. Бачите, вже вон, тільки розрізали, вона вже починає окислюватись. Я ж кажу, як для перших яблук, дуже класний аромат. Трошки є, але не такий сильний. Але аромат такий приємний, квітковий, от щось таке квітково-яблучний. Ну, взагалі, дуже класна яблуня. Я аж навіть сам не очікував, якщо чесно. От. Так що теж, кому потрібні саджанці якісні, будь ласка, звертайтеся. Хай вам росте і роде. До побачення.